Короткий прогноз для риб на січень 26-го року. Нагадую, що детальний прогноз на моєму YouTube-каналі у вкладці «Наживо», там, де прямі ефіри, а посилання на мій YouTube канал в шапці профілю. А за індивідуальними прогнозами звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, основні енергії у риб в січні будуть сконцентровані на сфері друзів, колективів, проєктів. Вам потрібно більше думати, да, не про себе, а про соціум, про колективи, про інтереси колектива. Да, можливо, ви більше сконцентруватися на якихось проєктах, які ви робите разом з кимось. Також добре буде вступити в якусь організацію, команду, можливо, в волонтерську організацію, щоб зайнятися якимись такими проблемами суспільства. І да, вам захочеться, можливо, більше відпочивати, більше <laughs> якби насолоджуватись і якби займатися собою, але доля буде змушувати вас все ж таки робити щось для інших.